Виділення фінансування Збройним силам. Хочу нагадати, двадцять четверте не лютого, а січня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви подивитесь мій виступ на засіданні Погоджувальної ради, на засіданні парламенту, подивіться самі, щоб я вам не повторював. Почуйте аргументацію, що п'ятдесят мільярдів гривень тоді могли кардинально змінити підготовку до війни. Передача коштів бригадам, забезпечення доукомплектування бойових бригад за рахунок резерву першої черги дало би можливість нам мати додатково двадцять бригад або посилити позицію мінімум п'ятдесяти-шістдесяти бригад, доукомплектувавши їх до повного складу. Забезпечити необхідні фортифікаційні лінії, мінування, техніку. Да, яку техніку? Хоча б бронежилети і кевларові шоломи. Про все це ми говорили туди, включно з мінними полями, включно з перекриттям е, напрямків. Наші пропозиції тоді відкинули. Гроші спрямували на будівництво доріг і на підготовку до шашликів. Я закликаю, зараз країна потрібно, щоб ми об'єдналися і не повторювати помилок недалекого минулого. Які напрямки ми бачимо на сьогоднішній день в першу чергу? Будівництво лінії оборони, будівництво фортифікаційних споруд. Не м'ясними штурмами у відсутності мобілізаційного ресурсу Збройні сили України мають зупиняти наступ російських орків, а якісно підготовленими лініями оборони. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Це кошти, це техніка, це зусилля. А у нас на сьогоднішній день складається враження, що техніка сконцентрована для будівництва фортифікаційних споруд на окружних дорогах всіх обласних центрів, включає Київ. А в полі бригадам пропонують використовувати саперні лопатки. Друга позиція – це забезпечення дронами, засобами РЕБ і П Д Т Р кожну бригаду. Навіть скандальні сто п'ятдесят п'ять. І в чотирнадцяти бригадах, куди сто п'ятдесят п'ять